Перед вами Дянь хун Е Шен. В описі написано, що це дикорослий юнанський червоний чай. Як бачите, виглядає він просто супер. Велика фракція. Лао Ші Дун Дін традиційний чай, виготовлений із сорту Цин-Сін. Всім привіт, хто зайшов на це відео. Сьогодні оглядаємо цікавий чай з цікавого магазину під назвою Pure Tea. З перекладу це буде чистий чай. Сьогодні я буду оглядати два чая. Один червоний Дянь хун Е Шен, 210 гривень за 50 грамів. І також улун Лао Ші Дун Дін, традиційний 190 гривень за 50 грамів. Як бачите, ціни доволі бюджетні, не кусючі, але чаї, як на мене, мають цікавий смак, мають хорошу якість. Тому ми сьогодні будемо оглядати саме ці два чаї. Також ви можете перейти по ссилочці в описі до магазину Pure Tea і ознайомитися з їхнім асортиментом. В них дуже багато цікавих, якісних і з помірною ціною чаїв. Також в них цікавий посуд і іноді є прикольні знижки на посуд. Я собі на знижки купив гайвань, дуже прикольна гайвань, можливо, в відео вже і вона зустрічалась, я її купив за 450 гривень. Як на мене, це ціна супер для такої гайвані. Але то не про це сьогодні. Сьогодні ми будемо оглядати ці два красення. Давайте подивимось їх поближче. Перед вами Дянь хун Е Шен. В описі написано, що це дикорослий юнанський червоний чай. Як бачите, виглядає він просто супер. Велика фракція, соковитий колір. І я не знаю, як вам видно чи ні, ось є такі більш іншого кольору, більш такі червоні фрагменти в цьому чаї просліджуються.
Цікавий, цікавий на вигляд чайок. Перед вами Лао Ші Дун Дін, традиційний чай, виготовлений із сорту Цинсін. Важко сказати і оцінити його по виду, тому що всі чаї сферичної скруточки, вони дуже схожі. Але хочу підмітити, що саме цей чай, він виготовлений із сорту Цинсін. Цинсін сорт використовується для виготовлення габа-чаїв. Він має такий солодковато-карамельні ноти, фруктові ноти, але це все ще й залежить від його приготування. Так що давайте вже будемо пробувати, то що чай вже хочу пити, просто я ще сьогодні не пив чаю, вже прям якась ломка. Давайте дегустувати далі. Нарешті прийшов час дегустувати чай, а то в мене вже кінчалось терпіння. Почнемо ми з дегустування Дянь хун Е Шен. Оцінимо його аромат. Аромат даного чаю, він одразу ж, ти розумієш, що ти нюхаєш червоний чай. В нього є доволі чіткі риси аромату червоного чаю. Але аромат все ж таки є таким доволі особливим. В ньому присутні такі аромати, от схожі на спеції, напевно, на суміш перців, можливо, ще з додатком яких-то лаврушечки. От, відчуваються дуже такі пряності в цьому чаї. Також тут відчувається от солодість, можливо, такої якоїсь здоби, да, певно, здоби, хлібні нотки, медові нотки. Аромат є цікавим. Давайте уже спробуємо його понюхати в розігрітому чайнику. В розігрітому чайнику аромат, звісно, розкриється набагато сильніше, і це буде більш інформативніше.
Доволі складний аромат для опису, але я постараюсь цей аромат описати словами, дескрипторами. Аромат в розігрітому чайнику, звісно, трансформувався. А в ньому залишились медові ноти, солодкі ноти, але солодкість цього чаю, вона тепер стала такою квітковою. Аромат таких солодких квітів, напевно, польових солодких квітів. А також посилився такий аромат пшениці, напевно, або так хліба. Але якщо роздивлятися як аромат хлібу, то напевно, <clears throat> аромат не скоринки, а самого м'якішу, як от ви розломите хліб і аромат самого м'якішу, або це такий аромат комори, де зберігається пшениця. Ось, і вона така доповнюється солодкими квітковими ароматами. Можливо, якісь такі пряності залишилися, але мені здається, що пряності вони більше трансформувалися от якраз таки в ці квітковий аромат, медові ноти. Тепер будемо куштувати цей чай нарешті в проливах. Зараз я його промию і зустрінемося з вами на третьому насиченому проливі. Чай я заварюю в ісінському чайнику. Як на мене, мені подобається червоний чай заварювати в глиняних чайниках. Для розкриття червоного чаю все ж таки, потрібна температура. Колір дуже приємний. В ньому поєднуються червоні ноти і такі жовті, напевно, такий червоно-пшеничний колір настою. Його потрібно на світло дивитись. Не знаю, як вам зараз його оцінити. Але колір дуже цікавий. Спробуємо на смак.
Як на мене, смак дуже цікавий. Він розфокусований. Коли ти куштуєш цей чай, ти не знаєш, на чому сконцентруватися, тому що проскользують різні дескриптори, різні смаки, то тобі кисло, то тобі гіркне шоколадка, то тобі здаються сухофруктові ноти. Також така скоринка хліба залишається, так, от якщо в сухому і <clears throat> в пропареному вигляді то був аромат такого, ну, зерна або хліба м'якіша, то в звареному вигляді вже з'явилася скоринка, а також гіркота шоколаду, така якась легкість меду, можливо, такого квіткового акацієвого меду. Також проскользує така якась кислинка, але вона така не дуже, не дуже кисла, вона така якась особлива кислинка, вона є. То, от ти п'єш, ти відчуваєш, що кислинка є, але вона от в зв'язку всіх цих смаків, вона як на іншому плані. Ти її відчуваєш, що вона є, але вона дуже така якась далека. Ця кислинка дуже така обширна, обширну смакову картину має цей чай. Я думаю, що цей чай повинен вас зацікавити. Смачний доволі червоний чай, і, як на мене, ціна для такого чаю, ну, 50 грамів, 210 гривень. Я вважаю, що ціна, якість просто супер. За такі гроші треба купувати такий смачний чай. Мені цей чай дуже сподобався. Перейдемо до дегустації чаю Лао Ші Дун Дін. Чай має сферичну скрутку, а також сировина Цинсін. З цієї сировини також роблять габаулуни. На вигляд дун дин доволі схожий на габаулуни. Має такий більш темний колір. Аромат ми зараз оцінимо. Також дун дин цей має два етапи просмаження. Один етап він обсмажується в печі електричній, і на другому етапі він підсмажується на вугіллі. Звісно, це все дає йому особливий смак і колір, і аромат. Давайте оцінимо дундінчик на аромат в сухому вигляді. Аромат <laughs> цього чаю дуже цікавий. Я би сказав, об'єктивно дуже цікавий, тому що він чаєм пахне тільки десь на якомусь другому плані. На первому плані тут такий явний аромат жареного насіння. От, можливо, з нотками карамелі, можливо, знаєте, такий аромат казінаків. А потім тільки на другому плані з'являється якийсь такий аромат тігуаніні. Ну, от <laughs> якось так, чай. Чай, який не пахне чаєм, а пахне казінаками. Але це дуже прикольний аромат. Можливо, ще <clears throat> ці козінаки, вони не з цукром, а з медом. Є такі медові ноти. Але перше, що мені здалося, от такий прям відкриваєш пачку з козінаками, саме такого насіння. І от спершу це от ось такий от дуже насичений аромат жареного насіння. Давайте спробуємо його оцінити в пропареному вигляді. Для цього я використаю керамічний чайничок, у мене він вже розігрітий.
Аромат трансформувався в дуже-дуже крутий, просто насичений і бомбезний аромат. Аромат жареного насіння, він більше змінився до такого обсмаженого горіху. Більш уже став горіховий смак і аромат. Далі з'явились такі аромати соломи, не свіжого скосу, а саме от соломи. Але такий приємний аромат соломи. Далі з'явились квіткові аромати. З'явився дуже такий приємний і доволі сильний солодкий аромат. От я не можу зрозуміти, на що більше буде схоже, на мед або на карамель. Я думаю, щось між медом і карамелью. Напишіть от в коментарях, чи є карамель із меду. <laughs> Можливо, є такий продукт, який я не знаю. Дуже, дуже така обширна палітра. Горіхові, солодкі, квіткові і смак такий, не смак, а аромат соломи. Це все поєднується і перетворюється дуже такий насичений, сильний аромат. І просто не хочеться від чайника просто нікуди йти, хочеться просто в нього занурюватись і занурюватись. Наскільки приємний аромат. Цей дун дин має дуже крутий аромат. Давайте спробуємо його в проливах. І з вами зустрінемось на третьому проливі. На третьому насиченому проливі. Керамічний чайничок ідеально підходить для заварювання подібних улунів сферичного скручування.
Так як для таких улунів сферичного скручування потрібна температура, щоб добре заварюватися, і також кераміка, вона не приховує смаки, вона не забирає смак. А як бачите, колір такий жовто-оливковий, з якимось легким червоним таким відливом. Давайте спробуємо на смак і аромат настою. Аромат солодкий і дуже горіховий. Смак цього чаю, він, як і аромат, є таким насиченим і багатогранним. В ньому присутні карамельні ноти, медові. Точно так же, як і в пропареному вигляді, в настої відчувається такий прожарений горіх. <clears throat> А також, напевно, з'являється присмак кори дерева, сухофруктові ноти з'являються. Я дуже... Солодкість дуже така прям насичена якась вона. Цей чай, він, мені здається, на смак прям солодкий. Дуже солодкий, такий пряний, насичений аромат. Після смак в нього дуже такий горіховий-горіховий. В цьому чаї Дун Дін, в ньому дуже сильно відчувається горіх на всіх стадіях знайомства. Спочатку сухої сировини, потім пропареної і в настої. В усіх цих варіантах фігурує аромат такого горіху, насіння, саме підпеченого, саме такого жареного горіху.
Я вже п'ю другий чай. <clears throat> І, як на мене, я відчуваю і дію самого чаю. Даже після червоного чаю мене вже щось так трішки змінило. Після улунчика мене починає трішки п'янити, таке розслаблення. Два цікавих чая ми сьогодні тестували. Дянь хун Е Шен, Лао Ші Дун Дін. Давайте ще по Лао Ші Дун Дін. Все-таки 190 гривень за 50 грамів. Це якщо по 5 грамів заварювати приблизно, то це 10 заварок, 19 гривнів за одну заварку такого прикольного, цікавого, якісного чаю. Ну, це дуже дешево. Ну, я вважаю, це реально дешева ціна. Все-таки магазин Pure Tea — це доволі бюджетний магазин. Цікаві в них ціни, цікаві пропозиції. Я думаю, що якщо ви любите купувати багато цікавого чаю, також в цьому магазині чай можна купувати по 25 грамів, по 50 грамів і даже кажись, по 10 грамів. Ви можете просто на якусь там невелику суму накупити собі <clears throat> реально велику кількість цікавих чаїв. Як на мене, чим більше у вас чаїв, тим краще. Тому кожен чай, він має свою якусь нотку. І коли я купую якийсь чай, бюджетний цей чай, <clears throat> або цей чай, він більш дорогий, все одно є колись особливий настрій, коли хочеться саме конкретно отий чай. І це не залежить від його ціни. Чай, напевно, має якийсь свій характер, і тому нам під різний якийсь свій настрій <clears throat> і стан хочеться якогось конкретного чаю. Головне, хлопці та дівчата, це я вам такий лайфхак дам.
От зберіть у себе вдома колекцію чаю, щоб у вас було варіантів 20 прикольного, цікавого чаю. І ви просто потім побачите, що чаювання це буде кожного разу якийсь праздник, тому що коли ви захочете попити чаю, у вас буде оцей асортимент вибору чаю. А потім ви можете там купити декілька варіантів заварників. І, наприклад, ще вам помимо того, що треба вибрати якийсь прикольний чай, який ви сьогодні хочете заварити, ще ви думаєте, як ви його сьогодні будете заварювати, чи в керамічному чайнику, чи в ісінському, а можливо в гайвані. Дуже цікавий магазин. <clears throat> Я надіюсь, що ви його оглянете. Думаю, він вам сподобається. Якщо ви до того ще не знали цей магазин, рекомендую Pure Tea. Купував у них різні варіанти і пуерів, і улунів, і червоних чаїв. В принципі, нарікань на цей чайний магазин, чайний проект не було. Якісна, швидка доставка, реально прикольний сайт, дуже такий швидко реагує. <clears throat> Ну, сайт в них дуже простий, але він, як на мене, дуже приємний і легко ним користуватись. Підписуйтесь на мій канал. Буде ще дуже багато оглядів на різні чайні проекти. Як бачите, у мене, напевно, є така, напевно, сила в мені в тому, що я не продаю сам чай. І тому я більше сконцентрований на огляди різних чайних проєктів. Так, а подібного я, наприклад, в Ютубі не бачив. Всі намагаються продати свій якийсь чай або свій якийсь проєкт. Я зовсім нейтральна людина. А щоб ви не втрачали час на невдалі покупки, я буду вам робити цікаві рекомендації від цікавих чайних магазинів з цікавим чаєм. Підписуємося, ставимо пальчики вверх. І до зустрічі в наступному відео.